Мамка, вставай, вставай, мені вже надоїло тут облизуватися, сонечко, вставай.
Та чого ти так рано вскочила?
Сьогодні ж п'ятниця, раніше підеш на роботу, раніше прийдеш з роботи. П'ятниця, гарниця, ну давай, вставай, сонечко, вставай. Та ну, я ще посплю, дивись, як на вулиці темно. Та не темно, то ранок. Вже шоста година. Підйом. Ні, я ще, пожалуй, посплю. Давай сплю. А. Босічка, ну я вже встав, а ти чого ще вже спиш? А скільки можна вас чекати? Ну, пішли вже разом, пішли. Я вже встав, я бодрий, я йду прапор піднімати. І я йду, почекай мене. Та чекаю, чекаю, пішли вже разом. А ти куди? Я думав, вже в ці двері. Ні, я в ті привикла, пішли туди. Ну, пішли, подумаєш. Кухню сьогодні не йдем? Ну-ну, прапор пішли піднімати. Ти що, Сонячок, перший хоч бути? А що? Мені вже надоїло другим за тобою йти. Я перший, я сьогодні піднімаю. Ну, добре, ти піднімай, а я почекаю. Я на пилісосика подивлюсь. Ось ти малюнький стоїш. Ой, господи, з пилісосом говорить, краще б зі мною поговорила. Давай, мамко, прапор піднімати. І прапор у п'ятницю, вважай, піднято, а на вулиці у, плюс два, холодина. Темнотіще, відкриває мамка двері, ми сходимо на променадик. Туди-сюди, нога, одна лапа там, друга тут. А я також без мене підняв, да? Нічого з тобою не станеться. А всім разом підняли, можна рахувати. А всім бажаю гарного, тихого, спокійного робочого дня з п'ятниці всіх. Да-да. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. І я бажаю гарного, тихого, спокійного робочого дня. Всім пока, ваша Муся, цьомки-бомки, пока.